В мережі є дуже-дуже багато відео так званої бусифікації або якихось інших конфліктів між громадянами і працівниками ТЦК, і, зокрема, чимало їх і зі Львову. Звичайно, в значній мірі це все може бути російський розгон, російський ПСО, але, ну, складається враження, виправте мене, що ніби як в західних регіонах України, не лише про Львів йдеться, але, зокрема, цих інцидентів, непорозумінь такого плану дещо більше, ніж в середньому по країні. Якщо це так, то з чим це може бути пов'язано?
Ви знаєте, я можу вам назвати сотні прикладів, коли люди втікали від війни сім'ями до Львова, переселенці. Тут приходили, реєструвалися і йшли воювати. І ми дуже багато вже поховали хлопців, які приїхали зі сходу України чи з півдня і тут лежать у нас на Личаківському кладовищі. Звичайно, що деколи є непорозуміння, бо ми живемо в військовий час. Ми відкрили один з перших рекрутингових центрів у нас у Львові спільно з Міністерством оборони. Я думав, що, власне, оця хвиля рекрутингу, вона буде домінуючою. Потім було прийнято рішення, ні, давайте ми йдемо таким шляхом, що вже і негайно, і сьогодні. І почалися оці от інциденти, що не красить нас з вами. Я би трошки по-іншому перебудовував дану тему. Я би все-таки знаходив певні фінансові стимули і давав більшу допомогу тим, хто хоче йти воювати, прийняв таке рішення. Натомість ті люди, які сьогодні ще не готові, нехай долучаються до роботи, нехай працюють на підприємствах, нехай створюють дохід для держави, нехай отримують заробітну платню. Дозріють, підуть воювати. Ми повинні розуміти, що Росія була, є і буде завжди ворогом. І ця війна, вона не зупиниться ніколи. Може бути перерва. А скільки вона буде? Рік чи більше? Це залежить від того, наскільки ми перебудуємо систему управління нашій державі. Тому що ми маємо дуже великий внутрішній потенціал, але ми його не задіяли в державі. Тому я би використовував всі чинники. І ще раз наголошую, якщо би, наприклад, грубо кажучи, там людина, яка хоче воювати, мала би можливість отримати 500 тисяч, ми би мали значно більшу кількість людей, які готові йти воювати. Натомість, де ми візьмемо ці кошти, якщо ми активізуємо всіх людей, які сидять вдома і бояться вийти на вулицю, щоб вони працювали, ну то тоді ми будемо мати більшу наповненість нашого бюджету і більше коштів буде. Тут треба дуже мудро, плавно.
Метод пряника має переважати метод батога.
Звичайно, тому що коли людину лапають на вулиці, силою завозять в навчальний центр, потім на передову, ну ви ж знаєте, що є випадки, коли люди йдуть з поля бою. І ти йому нічого не зробиш.
Тому що він потім повернеться через місяць часу і він не понесе покарання. То нащо людина не вмотивована, якщо потрібна вмотивована, але навчена людина? Треба виділяти серйозний ресурс на навчання людей. І повинні ми розуміти, що війна майбутнього – це технологічна війна. Тому то, що ми сьогодні тут генеруємо нові інноваційні розробки дронів, антидронових систем, це майбутнє нашої перемоги.